Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Його Воскресіння – це є перемога над смертю, над всяким гріхом, над дьяволом. Тому то через Його Воскресіння по вірі і ми маємо свободу від гріха, від влади дьявола над нашою душею. Але разом з тим до цієї свободи ми з вами повинні йти. Ми можемо мати во Христі цю свободу від всякого гріха і від всякого зла. Але оскільки ми народилися з пошкодженою душею, то ми повинні зцілитися, а значить звільнитися від тих гріховних звичаїв, пристрастей, які є в нашій душі. Тоді ми будемо вільні во Христі. Я говорю про це, тому що сьогоднішнє Євангеліє нам розповідає про те, як Господь приплив в місцевість Гергесін. Інші євангелісти кажуть Гадарін. Це були міста навпроти Капернаума, на другій стороні Галілейського моря, Десятиградія. І Господь після того, як в Капернаумі звершив великі чудеса, Він зцілив тещу апостола Петра. І багато людей приносили в дім апостола Петра, і сказано, що багатьох він зцілив і багатьох звільнив від духів злоби, бісів. А після цього Господь переправляється на другу сторону Галілейського моря. Господь знає, відає, чому Він туди пливе. Ті вчинки, які Господь звершив, Він звершив як пророк, тобто передбачаючи майбутнє, знаючи, що Він хоче зробити. А з іншої сторони, те, що відбувається, воно теж є пророчим, тобто воно відкриває людям теж очі на тайну взаємовідношень з Богом або тайну отого гріхопадіння людини. Тобто Господь приплив ті містечка, а там яка біда була? А те, що жителів отого узбережжя, близь цих міст мучили, от, а євангеліст Матфій каже, двоє біснуватих, інші євангелісти говорили про одного біснуватого. І святі отці говорять, що з цих двох один був дуже сильно, дошкуляв людям, дуже сильно сам страдав, тому то вони в більшій мірі на нього вказали. А Матфій говорить, що два біснуватих зустріли Христа. А це ті люди, які мучили інших, що люди не могли пройти, боялися пройти там, тому що ці біснуваті нападали на людей, лякали їх, нападали, били, так що їх навіть ланцюгами зв'язували, але не людською силою вони розривали ті ланцюги і знову були загрозою, страхом для тих людей. Так що вони спокою не мали. Господь припливає в то містечко, а ці біснуваті вже вийшли на зустріч і каже: що тобі до нас, Сине Божий? А чому вони вийшли? Так Господь заставив їх прийти туди.
Чому Господь заставив їх прийти? <clears throat> Знову, знаєте, от мирська людина може подумати так. <clears throat> От такі ці люди двоє, вони страдали. Ну, їхня воля була паралізована, і тому то біси, які в них були, їх кидали там вогонь, воду на людей, тобто робили з ними, що вони хотять, ось ці злі духи. А люди були невільні, були в полоні. І зовнішньо подивитися, то можна подумати, то такі ці страдальці, це ці нещасні люди, а інші, в них бізнес є, все нормально. В когось бізнес є, свиней тримали, а хтось просто на роботу ходив, пас тих свиней. Всі заробляли, жили, торгували. І казалось би, що в них все нормально. І ви такі не ці біснуваті, які такі не дають спокійно жити. А так тоді вже життя б вдалося б. От людський погляд мирський міг би таку картинку нам показати. Але як от ми з вами осмислимо і побачимо, що, ви знаєте, а насправді все навпаки. Тому що благодать Божа призвала, щоб ці біснуваті прийшли до Христа, тому що Господь вирішив зцілити їх. А чому вирішив зцілити? Тому що ото біснування, що з ними було, да, по гріхам, за гріхи, особисті гріхи. Це було наказання для них. Але це було то страждання, яке вони спокутували свій гріх. І Господь прийшов тепер звільнити ці людські душі від влади тих злих душів, тому що наказання вони пройшли, тепер для них помилування наступає. Вони вільні не тільки від тих злих духів, а вони отримують помилування, тобто нема наслідків гріха, тобто не мають наказання. Тепер вони примирені з Богом. Якби тільки далі не грішили, як Господь іншим хворим, іншими хворобами говорив, казав, йди, тільки більше не гріши. Бо зараз ти спасенний, можна сказати. Прибудь в цьому стані вірності Богу. Да, те, що я тобі сказав, те, що ти сам вже зрозумів, що не потрібно грішити. <clears throat> Тому то ці люди отримують звільнення і очищення. І зараз вони, понесши епітимію, наказання від Бога, примирені з Богом. А інші люди думали, що в них все добре. А виявиться, що зовсім не так. Але повернемося до цих біснуватих. Повторюю, Господь призвав благодаті, тому що тепер наказання закінчили, спокутували гріх. Як ці біси розмовляють, що чому ти раніше прийшов мучити нас? І знову це якби, над цими словами потрібно задуматися. Ці злі духи знають, що прийде для них вічне наказання. Але знаючи про то вічне наказання, муку вічну в вогні, який не буде угасати, Вони зараз роблять зло. Ну, кажеться, ну а чого ж, якщо ви знаєте, що буде наказання, то чого ж не зупинитися? Чому знову не стати святими ангелами? Ні. Ну, от святі отці говорять, що от гріхопадіння в ангельському світі відбувалося на початку творіння світу. І тоді вони розділилися, третина пішла за сатаною, Діоніцою, дияволом, а інші ангели стали світлими під скіпетром архістратіга Михаїла, який очистив то небо духовне. І святі отці говорять, що тоді от був зроблений той вибір, і оці демони, вони укоренилися во злі. І будучи особистостю, вони, як особистість, кажуть, можуть зробити інший вибір, але настільки вони укоренилися во злі, що, знаючи про майбутнє наказання, вони не бажають відмовитись від творіння цього зла. Їм тільки зараз усладу отримати, зробивши знову якесь зло, погубивши якусь людську душу. Для них це от втіха тимчасова, важливіша, чим то майбутнє наказання. От яке осліплення їхньої особистості відбулося. Якщо перенести паралель, <clears throat> от ми знаємо там алкоголіків чи наркоманів. Да? Розуму вони ж знають, ну то печінка може розпастися. Або якесь тяжке горе вони доставляють своїм батькам, матері, коли знову все виносять. Але їм зараз погано, їм би тільки зараз випити чи вколотися. А то все рівно. Тобто ми бачимо, наскільки людина може бути, як ті біси вкорінились во злі, укорінена в гріховній пристрасті, і знаючи, що від цього таки гірше буде іншим і йому, але не бажає зупинятися. Той же самий стан укорінення в гріху, де людина не бажає виправлятися. А чому відбулося це укорінення, якщо говорити про людину? Тому що людина часто грішила, і той гріх вона вскормила, що він став гігантським і повністю опанував людською душою. Тобто гріх притворився в пристрасть, в сильне бажання нестерпне. І це сильне бажання опановує людину. Для того, щоб не війти в цей стан отакої залежності від гріха. Як апостол Петро говорив, що не хочу, то роблю. То ми повинні боротися з гріхом з самого початку, не вскормлювати його.
Якщо бачу, виникає пристрасть, то треба зразу відсікати, щоб вона не стала такою, що потім вже і сил ніяких не остається боротися з ним. Тому то отаке негативний розвиток, що гріх опановує людину, ми повинні знати для того, щоб, повторюсь, своєчасно зупинятися і боротися з найменшими гріховними бажаннями в нашій душі, щоб бажання не перетворилось в гріх зроблений, а зроблені гріхи не перетворились в пристрасть, які підкорили волю людини. Щоб ми таким чином не уподоблялися тим бісам, які не бажають виправлятися, їм би тільки зараз отримати ще якусь насолоду від створеного зла. Тому що людина створена як образ Божий. Ми повинні жити так, щоб до того образа наближатись, наближатись до Бога своєю чистотою. Якщо ми народилися як нащадки Адама і Єви, тобто після гріхопадіння, це означає, що образ Божий в нашій душі пошкоджений, затьмарений. То розуміючи, що ми є образ Божий по сотворінню, то ми повинні розуміти, що наше життя розумне повинно заключатися в тому, щоб відновлювати цей образ. Щоб дійсно були подібними до Бога. Робили те, що Він нам велить, щоб в нас був один дух і щоб дійсно ми були дітьми Божими. Тому що хтось може подумати, що це, як ми в монастир їздимо, особливо там, де вичитки роблять, які приїжджають туди біснуваті, думають, це вони біснуваті. Насправді, всяка людина, яка звершує гріх, вона біснувата, тому що творить волю біса, тому що за кожним гріхом це є біс, який людину підштовхує до нього, запалює бажання цим гріховним. Якщо звершує гріх, то чию ми волю звершуємо? Дьявола. А як діти Божі, яку волю ми повинні вершити? Отця нашого Небесного. Тому то і Господь говорить, хто кому підкорився, то тому і раб. Значить, ми повинні покорятися таки волі Божій і звершити діла Божі для того, щоб бути дітьми Божими, Його образом, відблиском в цьому житті, в цьому світі. Тільки після гріхопадіння ми зусиллям волі повинні за це воювати, щоб бути образом Божим. І не творити волю дьявола, починаючи з першого гріховного почуття чи руху в нашій душі. Щоб з нами чогось не сталося гірше, як з цими людьми. Я сказав, що люди мирські думають, що це вони ті біснуваті такі в біді. А насправді не принесли своє наказання від Бога, Господь звільнив їх.
А ті люди думали, що ні, що вони вільні, десь правильно живуть, як всі живуть. Але коли от ті біси попросили, щоб Господь не зразу посилав туди на вічну муку, а в свиней послав, то Господь дозволив, що так відбулося. А ті потім ті свині сказилися на українській мові, да, кинулися з кручі в море і загинули. Це теж якби показово, тому що явлена яка природа тих бісів губити. Якби Господь з людини не вигнав, то вони не тільки двох біснуватих, всіх тих жителів губили. Не тільки через те, що ті біснуваті лякали їх, а саме страшніше, що вони входили в людські душі, вони жили гріховним життям. Це по-перше. По-друге, цей приклад ще показує, що Господь справедливий. От наступить час страшного суда, тоді дійсно буде кінцевий суд. А зараз є можливість вибору для всіх. Але ще ми бачимо премудру всемогутність Божу, що Господь не то, що пішов на поводу ніг, це ні, премудрость Божа, коли Господь і зло може направити, що воно може послужити благо. Ну що Господь дозволив, щоб біси війшли в тих свиней. Але кінчилось чим? По старому заповіту, по Мойсею, були чисті, нечисті тварини і їжа. Так свині – це нечисті тварини. Вони не повинні бути на тій землі, де жили євреї по закону Мойсея. В той час такий закон був. В новому заповіті нема того розділення. Вірою спасаємося благодаті. Вимоги набагато більше до людської душі, чим тоді. Але Господь, допустивши, щоб біси війшли в свиней, свині кинулись з кручі, то Господь очистив ту землю від того, що не повинно було бути на цій землі. Нечистих тварин. <clears throat> Так що це було благо. От на премудрость Божа, коли Господь повторяє. І да зло може в своїй всемогутності, в премудрості направити так, що воно послужити в цілому благо. Земля очистилась. А ті правовірні іудеї, які там жили, і кожну суботу ходили в синагогу, а три рази в рік в Єрусалимський храм, все виконували. В той період попробували б не виконати законники фарисеї, контролювали всіх. Питання виникає, а чому ви тримали? Ну то ми не їли. Це ми там для інших, для римських воїнів. Ну такий бізнес, всі зараз так живуть. Не вкрадеш, <laughs> нічого не будеш мати, да? Там, скажемо. <clears throat> Там, то я ж не в людей вкрала, там, то колгосп не було, то все наше, так? Ми так жили. От. Це ж теж жили неправильно.
Тобто я хотів сказати, от яка осліпленість людьми. Люди впустили гріх, ну думали так, ми не біснуємося, то значить все нормально. Ми жертву приносимо, приносимо. Десятину із тих прибутків від свиней, ну можливо, навіть десятину вони віддавали. Все нормально, десятину від цього прибутку дали Богу, то чого йому гніватись на нас? Ну, таке життя, да? А каже, Господь цього не приймає, раз тих свиней очистив. Люди не розуміли, що вони думали, що вони вільні, а вони, виявляється, були не вільні. Не тільки ті біснуваті страдали. Тому що коли вони втратили тих свиней, то вони що, Христу сказали, ти вийди від нас. То Він же вас спас від тих людей, які мучили вас, не могли вільно пройти. Могли б подякувати йому. Про нього він же явив такі зцілення по відношенню до цих біснуватих. То значить він як мінімум пророк, то вже дослухатись треба, як нам жити, ти пророк, скажи, яка воля Божа, як нам жити, чи тримати, чи не тримати тих свиней. Ні, ми все знаємо, ти краще уйди. От, нема цієї вже проблеми з цими біснуватими, вона вже все добре. От вона яка сліпота людська, що вони навіть не усвідомляли погибелі своєї душі, що вони були теплохладні. Господь казав, що от краще ти був би гарячий чи холодний. Як теплохладний, то я і зригну, викину з вуст твоїх. Ну, тобто гарячий жив по вірі, все виконував і спасався. Або холодний, як ті біснуваті. Получили наслідки гріха, все зрозуміли. Тому то після зцілення, ми через іншого євангеліста знаємо, що той біснуватий каже, що дословно з тобою йти. Господь каже, ні, остаться і проповідуй своїм. То виявляється, він являється духовний, той біснуватий, став духовним. Він зрозумів сутність життя і духовне життя, пізнав Бога. А ті обряд виконували, а душею були мертві. Я просто це розказав для того, щоб ми на себе з вами дивилися, ви розумієте? Щоб не було так, що ми теж надіємося, що ми виконуємо обряд православний і в нас все добре. Святі отці нам оставили заповідь духовну, що перше, що у Бога ми повинні просити, це бачення своїх власних гріхів. Для того, щоб очистити свою душу, виправдатись перед людьми. Щоб не було так, що на тому суді, на тому суді явиться, що про тих, кого ми думали, що вони останні, а вони являться перед Лицем Божим першими. А ми думали, що ми впереді і ми свої Богу. А Господь може сказати, відійдіть від нас, не знаю я вас. Бо що ми по духу мирські.
Люди ланцюгами зв'язували тих біснуватих, щоб далі спокійно жити, ніхто їх не тривожив. А ті біснуваті розривали ці ланцюги, перш за все, що ми кажемо, одна людська сила. А тепер інше, вчора я так роздумав над цим. Це образ іще того, що Господь хоче для нас указати, що перш за все важливо внутрішній стан людини. Тому то Бог, який прийшов на землю, Він не захотів стати земним царем для того, щоб через державну машину, бюрократичну чи воєнну, заставити людей ходити правильно. Ні. Господь сам явив образ того, якою людина повинна бути, яку мати віру, щоб людина своєю волею свою душу почала міняти і стала чистою душею. А людина чиста душею збудує правильне життя. А правильно ходити можна і силою заставити, але якщо душа далеко відстоїть, Господь на душу людську дивиться, розумієте? Тому то <clears throat> ми перш за все з вами, ходячи в церкву, повинні дійсно боротися за чистоту своєї душі, щоб не впускати туди ніякі гріховні почуття, бажання, думки, для того, щоб на цьому рівні, в першому рівні, коли таке бажання виникає, чи думка неправильна, щоб ми зразу її відсікали, щоб ми з вами боролися за чистоту душі, щоб ми, то, задля чого ми ходимо в церкву, воно було направлено на те, щоб ми відновили той образ, розум прояснили, розумінням простої речі, що ми на землі таки народжуємося для того, щоб тут на землі пізнати Бога, вірою оправдатися, назад вернутися в рай. Вот ціль людського життя. Щоб це воно з нашої свідомості нікуди не дівалося. І ці всі цілі повинно підкорено бути все в нашому житті. І то, що відбувається в нашому житті, яке невелике, важке воно б не було, ми теж повинні приймати спокійності волі Божої, якщо ця біда нас наближує до Бога, нехай навіть через страждання. <clears throat> Тому то в хрещенні ми звільнені з вами. Коли хрещення відбувається, то люди не всі розуміють. Спочатку священник читає такі довгі-довгі молитви. Це молитви заклинательні, щоб більше ніяке зло не входило в людську душу. Тому то ми з вами, як ті біснуваті, очищені від влади дьявола.
Тому то, як той біснуватий, повинні тільки одне говорити Господу: «Господи, хочу за тобою ходити. Якщо нам повелів, оставайся тут, ладно, в монастир не йди, будь живи в тому мирському життю». То жити так, щоб тільки славилось ім'я Боже, служити людям і проповідувати Христа. І як ми чистими вийшли, очищеними з купелі, щоб ми прожили так, як та крижма біла, щоб наша душа, пройшовши через це земне життя, таки чистою осталася перед Богом незаплямована. Тоді ми дійсно війдемо в Царство Небесне. Спаси Господь. А ми ще послужимо пані.